Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я знімаю другу частину відео, де ми використовуємо наші подарункові карти і замовляємо загадкові подарунки. Перше, що я хочу замовити, це ось такий от великий подаруночок за 30 квитків. Так, залишилося 16, збираємо інші, і тому виходить 23. Ну а далі ще 2 по 10 квитків. Так, поки наш поштар йде, збираємо морковку і йдемо годувати кроликів та коней. Погодували. Поштар вже приніс нашу посилочку. Так, кукурузку відразу віддаємо. І дивимося, що тут буде. Це прискорювач для рози. Вона буде на нас працювати 24 години безкоштовно. Корисний прискорювач. До речі, в мене вже є 3 прискорювача Тома на 25 годин. Можливо, навіть я його візьму скоро і зніму відео. Так, замовляємо наступний подаруночок, вже менший. Сподіваюся, нам достанеться щось інше, ніж клейка стрічка, як минулі рази. Я нещодавно зайшла в гру, тому деякі заводи вже працюють і роблять нам продукцію. Не всі я заповнила. Так. У нас зараз проходить неділя опиту. Саме зараз можна заповнювати кораблики та отримувати більше опиту, ніж зазвичай. Так, потрібна допомога. Так, це, напевно, не нам. Хоча, просто в нас зараз проходять ліниві скачки, дуже легкі. Я їх дуже обожнюю. Я подумала, що це не для нас полив. Так. Дуже цікаво, що нам попадеться в цей раз. Динамітика, 2 штучки. Ну, в принципі, це за 10 білетиків, тож кращого, напевно, не можна було очікувати. Так, пшеничка вже виросла.
Садимо морковку. І поки чекаємо. Так, ну довго чекати не довелося. Хочу зараз поставити оголошення. Так, де тут ще можна щось поставити робити? Так, тут ми вже були. Яблуко в карамелі ставимо. У мене тут уже дві зірочки. Ну, третя буде зовсім не скоро. Треба багато робити шоколадок. Ставимо бавовну тканину. Так, як з'явиться місце, треба посадити. Випадково нажала. Все. Що це таке незрозуміле? Тропинка. Добре. А, в мене таких уже багатенько. У мене є точно такі, але квіти. У нас квіти дуже гарні. Ну, тропинка також знадобиться. Більше білетиків в мене немає, ми все використали. Тому завершуємо відео. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. До нових зустрічей!